Вітаю вас, шановні телеглядачі, і з приємністю запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. Сьогодні своє професійне свято відзначають люди у білих халатах, медичні працівники. Отож, розпочну з вітальних адрес для медичних працівників. Дорогі наші медики, прийміть вітання з нагоди Дня медичного працівника. Так розпочинається вітальна адреса від народного депутата України Михайла Бондара. Ви люди особливої професії, важкої і почесної водночас. У ваших руках не лише людське здоров'я і життя, а частково доля і душа, котрі ми впевнено доручаємо вам, людям у білих халатах. Адже будь-які новітні технології і сучасна техніка будуть безпомічними без вашого розуму, знань і умінь. Особливо у цей день хочу привітати лікарів на передовій, адже вони є тими ангелами добра, миру і любові. Скільки життів вони спасли, для скількох дітей повернули до життя батька-героя, скільком подарували можливість повноцінно жити і оминути важкої інвалідності. Величезне спасибі вам за вашу титанічну працю, самопожертву, ваші золоті руки, ваш професіоналізм, чуйність і співчуття. Бажаю усім медичним працівникам і їхнім родинам міцного здоров'я і благополуччя, сили духу вам і терпіння, високого злету професійного та усміхнених облич ваших пацієнтів, миру і родинного затишку вам і вашим сім'ям. З глибокою шаною до вас, народний депутат України Михайло Бондар. Шановні працівники медичних установ, до вас звертаються голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цегилик та голова Бродівської районної ради Євген Швед. Вітаємо вас із професійним святом Днем медичного працівника. У цей чудовий день хочеться висловити повагу і вдячність усім тим, хто присвятив своє життя лікуванню здоров'я людини. Місія ця важка і благородна, вимагає великої віддачі сил, високого професіоналізму, душевних сил і повної віддачі. Прийміть найщирішу подяку за вашу самовіддану працю, за ваш досвід, знання, ваші добрі, умілі руки, безмежне милосердя, за чуйність і здатність до співчуття, високу моральну і лікарську честь. Бажаємо вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, світлої долі, успіхів та подальших професійних здобутків. Нехай життя дарує спокій і добро, тепло і щастя у ваших оселях.
Зі святом вас і з повагою голова районної державної адміністрації Орест Цигилик і голова районної ради Євген Швед. Шановні працівники охорони здоров'я, ця вітальна адреса від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Зі словами щирої вдячності звертаюсь сьогодні до наших дорогих ветеранів медичної служби, які свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали зціленню людей. Особливо приємно відзначити молодих спеціалістів, які вже здобули заслужену повагу і авторитет. Велика вам вдячність за людяність, душевність і співпереживання. На вас, працівників галузі медичного обслуговування, покладено нелегку і почесну місію – дбати про найдорожче – життя і здоров'я населення. Ви щоденною працею демонструєте нам приклад професіоналізму, витримки, самовідданості, уміння корисною порадою, лагідним словом воскресити віру і надію у людських душах. Дорогі медики, від імені вдячних громадян міста Броди зичу вам міцного здоров'я, радості, оптимізму. Хай усе хороше, зроблене з душею і натхненням, повертається до вас сторицею. Щастя вам, добра і миру. І нехай клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Низький уклін за вашу самовіддану працю, за професіоналізм і високу моральність, добро і милосердя. Зі святом вас! З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей. Шановні медики, а зараз до вас звертається головний лікар Бродівської центральної районної лікарні Іван Бец. Зі словами вдячності за вашу благородну працю щиро вітаю вас з професійним святом, Днем медичного працівника. Споконвіку більше за скарби та усілякі надбання цінувалось здоров'я людини. А тому професія медика завжди була однією з найнеобхідніших і найшанованіших. Саме для неї завжди були, є і будуть актуальними такі поняття, як доброта, гуманність, благородність і професіоналізм. Ви даруєте людям найдорожче – здоров'я, віру і надію. З нагоди свята низький вам уклін за сумлінну і невтомну працю. Вірю, що щира увага і турбота повернеться до вас сторицею духовних і матеріальних благ, забринить сльозою вдячності в очах тих, хто сьогодні найбільше потребує нашої опіки і піклування.
Тож нехай цілюще благословення Боже завжди і всюди супроводжує вас, додає життєвих сил і наснаги, здоров'я і щастя на довгі літа. З Богом у серці, думках і вчинках, роблячи свою малу справу, примножуємо загальне добро і користь на благо українського народу. З повагою і вдячністю до вас, головний лікар Бродівської центральної районної лікарні Іван Бец.
Всього у світі можна досягти, усе придбати і добра нажити, та лиш здоров'я треба берегти, бо лиш його за гроші не купити. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Хай доля обдарує щедро вас за ваші нелегкі безсонні ночі, бо вітри мов рятуєте ви нас, хай завжди щастям сяють ваші очі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Від всього серця дякуємо вам за те, що нам даруєте надії, низький Уклін шановним лікарям за вашу працю та щасливі сім'ї. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі.